Військова зала, і вона зала, по-перше, вона укріплена, і, по-друге, завищена тут стеля повністю. Да, там у нас е, сучасна війна, е, вже в часи повномасштабної наш музей волонтерів і військові почали приносити нам і шахеди, і ланцети, і е, тубуси, і уніформу. Е, Знята вона з е, мертвих русських була під Херсоном. Ну, там, в принципі, все таке саме. Ми вже надивилися на ці всі шахеди. Тут у нас локація Другої світової війни. Е, Теж е, катакомби були, е, приймали участь і у Другу світову війну, тому що тут партизанський рух був. І в цій шахті теж, не прямо в цій ділянці, це було ближче до Балківської. А, Це каски румунські. От бачите, тут з позначкою Шанель, скоріше за все. А, Є ще версія Король Карл, вони додали корону, але ну, ці і сі, скоріше за все, що це Шанель. Шанель теж виробляла уніформу для військових. А, ну і про окуп... коли була окупація румунами, історії дуже мало, тому що вона ж потім входить, ну, в состав Совєтського Союзу і про неї забувають. Ну, типу, що списують ці всі історії. А так румуни були дуже жорстокі. Вони жорстокі були, звісно, що і до цивільних людей. Е, За партизанами вони просто, е, ну, не те, що ганялися.